Якщо ви часто робите станову тягу або інші вправи, які сильно навантажують хват, наприклад, підтягування, то, скоріш за все, у вас вже з'явилися мозолі на руках. І якщо ви не доглядаєте за цими мозолями, рано чи пізно одна з них порветься. На щастя, вам не доведеться припинити тренування, поки вона загоряється. Чому мозолі рвуться? Мозоль – це потовщення шкіри, яке виникає у відповідь на лещат. Хоче мозоль частково захищає, загрубілі кулі шкіри, які можуть накопичуватися, можуть призвести до більших проблем, якщо їх не видалити. Як пояснивши хірург у нашому відео про мозолі, завадто багато мертвої шкіри робити мозоль вразливою до розрівів, тріщин або подальшого подражнення, особливо під час багатоповторних справ. Щоб цього уникнути, доглядайте за мозолями до того, як смороду досягти критичного стану. Використовуйте пілочку, пемзу або навіть спеціальний різак для мозолів, але будьте обережні, щоб не пошкодити здорову шкіру. Це можна робити під час або після душу, або після тренування, коли шкіра суха і вкрита магнезією. Кривда варіанти працюють, але вам можуть знадобитися різні інструменти залежно від ситуації. Як захистити порвану мозоль? Спочатку очистіть уражену ділянку та обережно обріжте мертву шкіру. Можна накласти пластир або тейпе, якщо він добре триматиметься, але часто це неможливо. Гімнасті та скелелази часто захищають порвані руки за допомогою бальзаму, який зберігає шкіру зволоженою. Існують різні бренді, такі як Joshua Tree Healing Salve або Ripcord Quick Fix. Щось на кшталт вазеліну теж має працювати. Але це лише догляд за шкірою. Що робити, якщо ви прийшли в зал, а у вас порвана мозоль у верхній частині долоні, де не можна накласти тейпе, і навіть підняти штангу боляче? Саме час зробити тейповий хват. Як зробити найкращий тейповий хват? Для цього вам знадобиться атлетичний тейпе, тканинний, який можна знайти в будь-якій аптеці, але він не буде приклеюватися до шкіри. Замість цього створіть хват, який обертається навколо пальця та кріпитися до зап'ястя. Вісь як це зробити? 1. Відрізьте довгий шматок тейпу та складіть його навпіл уздовж, липкими сторонами всередину. 2. Зробіть надріз у формі плюса на відстані приблизно 2,5 см від складки. Це буде отвір для пальця. 3. Розташуйте складений тейпе уздовж долоні та зафіксуйте його на зап'ясті, обемотавши додатковим тейпом. Єдине місце, де тейпе торкається шкіри, це зап'ястя. Готовий тейповий хват досить вільний, щоб рука могла згинатися, але він захищає пошкоджену мозоль від контакту зі штангою, або турніком, або гирею. Спробуйте цей метод, якщо у вас порвана мозоль, а потім купити інструменти для догляду за мозолями, щоб уникнути повторення.